Привіт, дівчата. Та розкажу, що в нас сьогодні. Оце я так вдіта, сьогодні тридцять перше, ні, сьогодні тридцяте декабря. І отака погода. Короче, не буде тут такої зими, як в Україні. Ждали ми это, ну, дітей в гості. Син не приїхав з невест, ну, з невесткою, е, бо вони заболіли. Це не отмазка, вони боліли і до цього. Спочатку вона заболіла, а, а потім він заболів, вона прийшла до нього його там спасати. Вони говорили, не надо, но вона все одно прийшла, і, короче, вона опять заболіла. І він пішов это, в больницу і, ну, начал принимать антибиотики, и вроде лучше, ну, уже що. То Стівен поїхав і забрав дочку. І в нас доця гостює. Ну, помните, за якою я жила в Лас-Вегасі? Вот. Просто проводимо время вместе. То ігри вони гуляють, я не гуляю. То їсти ми готовимо всякі вкусняшки. Мала жде від мене шашлика. Вона дуже любить. Я ж її- їх влюбила в шашлик, а малу тим більше влюбила. Не знаю, чи воно записує. Алло, треба перевірити. Ладно. Вот. І дуже вона любить мої бедрышки в духовці. Оце вона любить. Ну, вона взагалі м'ясна душа. Вот. Короче, ми таке, то їмо, то, ну, ни хрена не делаем, отдыхаем, та і все. Стівен буде готовить на Новый год. Стівен буде готовить prime ribs. Говядина такими большими кусками. І щось таке, що поїхав, скупився, накупив, накупив. Я, ну, короче, він мені не каже, щось там буде якісь які американські блюда. Я нічого тепер не делаю. Оце моє дело буде сделать шашлык и, и пожарить эти, и бедрышки пожарить. <laughs> Вот так. Я сделала торт. Я спекла, я ж думала, що приїде син, а він позвонив прямо это, ну, перед самим, як треба було йому від'їжджати, що типу я не можу їхати. А в мене вже все заготовлено було. Я зробила огромедний торт. А мала ж не сладкоежка. Торт Снікерс. Ну, зато Стівену понравився. Денчик, пошли на лавочку посидим маленький. Стівену понравився. Стивен есть потрошки, и я ем. Ну, потому что он очень вкусный. И хотела вас поздравить с наступающим Новым годом. Бо в мене сьогодні тридцяте, а завтра вас... А ви проснетеся і я- і це відео побачите тридцять першого. тридцять першого. Хочу поздравить вас с наступающим Новым годом и побажать мира. Вот, так можно положить. Побажать мира. Більше нічого не надо.
І все таке остальне: здоров'я, добра і маленьких цін на продукти. Та все такое, второстепенно, головне, щоб мир був. Що, Денчик, давно ти тут не сидів, маленький? Дівчатки, нема мені що розказати більше. Оце проводимо вместе время, та й все. То дощ був. То ми, короче, всі по своїх хатах і по інтернетах. Ну, вони дуже люблять от ці настольні ігри. І, а, я ж ще казала, що мала, вони дуже зв'язані з батьком. У них якась така емоціональна связь. Вони друг друга дуже люблять. Стівен дуже радий, весь на крилях літає і готова. І поїхали вчора, ми скупилися, малі там щось, подушку купили, бо їй неудобно спати, то якісь вона там безделушки хоче, е, это покупляли. І збираємося ще поїхати. Він каже, мі- каже, я хочу її вдіть. Ну, привдіть її, там щось новеньке купити, вдіться. То поїдемо, не знаю, може, там числа второго, третього. І вона це ж розказує, розказує, як там їй нравится. Ну, вони кожну неділю общаються, він, він в курсі всіх її событий. Ну, все одно це ж так би як вже фізично вони вместе, що емоції можна виразити. Стів дуже радий за свою дочку, він так гордиться. І мені, і мені каже: "Валя, вона так позров- повзрослела". Я говорю: "А в чому это выражается?" Він каже, вона сама, говорит, на таксі їздить, вона приймає какие-то там решения, їй дають якісь задання в этом, де вона учиться в цій школі. І вона там, ну, типа старости, якісь вона організовує постійно конкурси. Короче, їй нравится, і Стівен гордится своєю доцею прям вообще. А люблять вони ці настольні ігри, і тож гуляють в них. А я таке вообще мені не интересно. То я, короче, отдельно там в комп'ютері сидю. Боже, він з коляска сюди? Ні, не сюди. Оце я замітила, що по вихідним, по праздникам папи гуляють з колясками. Ну, видно, вони не працюють і гуляють з колясками з дітьми.
Слой бисквита, крем, caramel арахис, бисквит, типа нуга. Опять э, этот бисквит. Я всегда делаю, люблю бисквит перфект называется. Я всегда его использую для шоколадных тортиков.